Мир Божий вам, брати та сестри, матеря та друзі. Ті, що знають, що є таке мир Божий, знають, що є таке мир Божий. Вітаю вас всіх любов'ю Бога Отця і любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Мир Божий нехай вам примножиться. Допостите тепер, бо так годиться нам виповнити всю правду. Написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить з уст Божих. Що написано, спокушуй Господа Бога свого. І відійди, сатано, бо ж написано, Господові Богові своєму вклоняйся і служи одному йому. Покайтеся, бо приблизилось Царство Небесне. Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей. Блажені убогі духом, бо їхнє Царство Небесне, блажені засмучені, бо вони будуть утішені, блажені лагідні, бо землю спадкують вони, блажені голодні та спрагнені правди, бо вони будуть нагодовані, блажені милостиві, бо помилувані вони будуть, блажені чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога, блажені миротворці, бо вони синами Божими стануть, блажені вигнані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блажені ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах. Бо так гнали пророків, що були перед вами. Ви сіль землі, коли сіль зітріє, то чим насолити її, не вдасться вона вже ні на що, хіба щоб на двір була висипана та потоптана людьми. Ви світло світу, не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори, не запалить світильника, що поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно всім у домі. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, що вони бачили ваші добрі діла, прославляли Отця вашого, що на небі. Не подумайте, ніби я руйнувати закон чи пророки прийшов. Я не руйнувати прийшов, але виконати. Правді кажу вам, доки небо земля не минеться, ані йота одна, ані жоден значок із закону не минеться, аж поки не збудеться все. Тож порушить одну з найменш цих заповідей, та людей так навчить, то й буде не менше у Царстві Небеснім. Хто виконає та й навчить, то стане великим у Царстві Небеснім. Кажу я вам, коли праведність ваша не перевищить праведності книжників та фарисеїв, то ви не війдете в Царство Небесне. Почули, що було стародавнім наказане: не вбивай, а хто б'є, підпадає він судові. А я вам кажу, що кожен, хто гнівиться на брата свого, підпадає вже судові. А хто скаже брат свого рака, підпадає Верховному судові. Скаже дурний, підпадає геєні огненній. Тому, коли принесеш ти до жертівника дара свого, то згадай, що брат твій щось має на тебе, то лиши до дара свого перед жертівником, і піди примирись перше з братом своїм, тоді повертайся і принось свого дара. Мирись зі своїм супротивником швидко, поки з ним дорозі ти. Та супротивник судді не віддав, а суддя, що прислужникові тебе не передав, і щоб тебе до в'язниці не вкинули. Правді кажу я тобі, не вийдеш звідти, поки не віддаси ти останнього шеліга. Що сказано, що не перелюбу? Я вам кажу, що кожен, хто подивиться на жінку з пожадливістю, то вже вчинив з нею перелюб у серці своїм. Коли праве око твоє спокушає тебе, його вирви, кинь від себе. Краще тобі, щоб загинув один з твоїх членів, аніж до геєни все тіло твоє було вкинене. Як правиця твоя спокушає тебе, відітни і кинь від себе. Краще тобі, щоб загинув один з твоїх членів, аніж до геєни все тіло твоє було вкинене. Також сказано, хто дружину свою відпускає, нехай дасть їй листа розводового. Я вам кажу, що кожен, хто пускає дружину свою, крім провини розпусти, то доводить її до перелюбу. І хто з відпущеної побереться, то чинить перелюб.
Ви чули, що було стародавнім наказане. Не клянись неправдиво, але виконуй клятви свої перед Господом. Я вам кажу, не клястися зовсім. Ані небом, бо воно престол Божий, ні землею, бо підніжжя для ніг його це, ані Єрусалимом, бо він місто царя великого. Не клянись головою своєю, бо навіть однієї волосинки ти не можеш вчинити білою чи чорною. Ваш слово хай буде так, так, ні, ні. А що більше на це, то те від лукавого. Ви чули сказано, око за око і зуб за зуба. А я вам кажу, не противтесь злому. Коли тебе вдарить хто у праву щоку, то підстав йому другу. А хто хоче тебе за вас забрати сорочку, то віддай плаща йому. А хто силувати тебе буде, буде подорожня на милю одну, йди зі мною дві. Хто просить у тебе, то дай, а хто хоче позичити в тебе, не відвертайся від нього. Ви чули сказано, люби свого ближнього і ненавидь свого ворога. Я вам кажу, любіть ворогів своїх. Благословляйте тих, хто вас проклинає. Творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться тих, хто вас переслідує. Щоб бути синами Отця вашого, що в небі, що наказ сходить сонцю своєму над злими і над добрими, і дощ посилає на праведних та неправедних. Коли бо ви любите тих, хто вас любить, то яку нагороду ви маєте? Мене сам митники роблять, і коли ви вітаєте тільки братів своїх, то що ж особливо робите? Чи погано не чиняють так? Тож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Стережіться виставляти свою милостиню перед людьми, що бачили вас, а як ні, то не матимете нагороди від Отця вашого, що в небі. Тож, коли чиниш ти милостиню, не сороми перед себе, як то роблять оті лицеміри, у синагогах та вулицях, щоб їх бачили люди. Правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. А ти коли чиниш милостиню, не зна тебе ліва рука твоя, що робить правиця твоя, щоб таємна була твоя милостиня, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. А як молитеся, то не будьте як ті лицеміри, що люблять ставати і молитися по синагогах та на перехрестях, що бачили люди. Правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. Коли молишся, увійди свої комірчини, зачини свої двері, помолися Отцеві своєму, що в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. А як молитеся, не приказуйте зайве, як ті погани, бо думають, ніби вони будуть вислухані за своє велемовство. Тож не об'являйся їм, бо знає Отець ваш Небесний, чого потребуєте, ще раніше за ваше прохання. Тож моліться отак. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам довги наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у випробовування, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава на віки. Амінь. Бо як людям ви просите про гріхи їхні, то просить і вам ваш Небесний Отець. А коли ви не будете людям прощати, Отець ваш Небесний не простить вам прогріхів ваших. А як постите, не будьте сумні, як ті лицеміри. Вони розміняють обличчя свої, що бачили люди, що постять вони. Правді кажу вам, вони мають вже нагороду свою. А ти коли постиш, намасти свою голову, лице своє мий, щоб ти посту свого не виявив людям, а Отець сам, що в тайні, а Отець свій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Не складайте скарби собі на землі, нищить мідь та ржа, де злодії підкопуються та вкрадають. Складайте ж собі скарби в небі, де каміння ржа їх не нищить, і де злодії до них не підкопуються та не крадуть, бо де скарб твій, там буде серце твоє.
Око – то світильня тіла. Якщо око твоє буде здорове, то і все тіло твоє буде світле. Коли б твоє око лихе було, то все тіло твоє буде темне. Тож коли світло, що тобі темрява, то кажете велика темрява. Ніхто двом панам служити не може, бо одного зненавидить, а другого буде любити, або триматися одного, а другого знехтує. Не можете Богові служити і мамоні. Я ж там кажу, не журіться про життя своє, кажучи, що ми будемо їсти, що ми будемо пити, ні про тіло своє, що ми одягнемось. Чи ж не більше від життя від одягу тіло? Погляньте на птахи небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні, а проте ваш небесний Отець їх годує. Чи ж ви не багато вартніші за них? Хто ж з вас, коли журиться, зможе додати до зросту свого бодай ліктя одного? І про одяг чого ви клопочетесь? Гляньте на польові лілеї, як зростають вони. Не працюють, не прядуть, говоримо, що сам Соломон у всій славі своїй не вдягся так, як одна із них. Коли Бог польову траву, що сьогодні ось є, а завтра до печі кидається. Бог отак зодягає, тільки ж краще зодягне він вас, маловірні. Я ж сам кажу, не журіться про життя своє, кажучи, що ми не їсти, що допити, ні про тіло своє, що ми зодягнемось, бо всього то погане шукають. Але знаєте, Отець ваш небесний, що всього того ви потребуєте. Шукайте перше царство Божої правди його, все це додасться. Тож не журіться про завтрашній день. Завтрашній день сам про себе потурбується, досить кожного дню свого клопоту. Не судіть, щоб і вас не судили. Бо ж яким судом судити будете, таким же осудять і вас, якою мірою будете міряти, такою відмірюють і вам. І чого в оці брата свого засколку бачиш, колоди ж у власному оці не чуєш. Так скажеш до брата свого: дай я вийму засколку з ока твого, коли колода у власному оці. Лицеміре, вийми перше колоду з власного ока, потім побачиш, як вийняти засколку з ока брата твого. Не кидайте свято псам, не розсипайте пера своїх перед свиньми, щоб вони не розтоптали їх ногами своїми і, обернувшись, не розшматували вас. Просіть, і вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержить, хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчинять йому. Чи то серед вас є людина, що подасть своєму синові каменя, коли хліба проситиме він, або коли риби проситиме, не подасть йому гадину? Тож як ви, бувши злі, потребуєте добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше Отець ваш Небесний дасть добра тим, хто проситиме в нього. То що тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви, бо в цьому закони пророки. Виходьте тісними ворітьми, бо просторі ворота, широка дорога, що веде до погибелі, і неї багато ходять. Бо тісні ті ворота, вузька дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її. Дивіться фальшивих пророків, що приходять до вас у одежі овечій, а всередині хижі вовки. По їхніх плодах ви пізнаєте їх. Бо хіба ж виноград на тернині збирають, а фіги з будяків?
Так ото кожне дерево добре родить плоди добрі, а дерево зле родить плоди лихі. Не може дерево добре родити плоду лихого, ані дерево зле плодів добрих родити. Всяке ж дерево, що доброго плоду не родить, зрубиться та й вогонь кидається.
Отож бо по їхніх плодах ви пізнаєте їх. Не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, а той, хто виконує волю Отця мого, що в небі. А то прийдуть до мене того дня і скажуть: Господи, Господи, хіба не ім'ям Твоїм ми пророкували, хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли, хіба не ім'ям Твоїм чудо велике творили? І їм оголошу тоді: я ніколи не знав вас.
Відійдіть мене всі, хто чинить беззаконня. Тож бо той чоловік, що слухає цих моїх слів та виконує їх, уподібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені, і злива,
Лилися річки, і буря знялася, і надійно кинулася, і не впав, бо на камені був не заснований.
Той чоловік, що слухає цих моїх слів, але їх не виконує, подібний чоловіка необачного, що свій дім збудував на піску. Коли злива, пролилися річки, і буря знялася, надія кинулася, він упав, і велика була та руїна його. Господь пастир мій, я ніякої нестачі не матиму. Він покоїть мене на зелених луговиськах, водить мене до води тихої, закріпляє душу мою, веде мене
на стежки праведності раді імені свого. Коли я піду навіть долиною смертної тіні, не забудь зла бути зі мною. Твій жезл і твій посох, вони заспокоять мене. Ти приготував для мене трапезу при виді моїх ворогів, намастив оливою голову мою, чаша моя то надмір пиття. Так милість і благость буде супроводжувати мене
во всі дні мого життя. Я прибуду в домі Господньому вовік. Вовік. В ім'я Ісуса Христа, всі змії, скорпіони, вся, вся сила ворожа, демони, біси, йдіть в безодню, стадо свиней. Сліпі бачте, глухі чуйте, німі говоріть, прокажені очищайтесь, хвороба рак, люба інша яка хвороба, хай відходить, внутрішня, зовнішня частини тіла хай появляється, зуби хай появляються, шрами сходьте від урізів, ударів і опіків, мертві воскрешайте, і вбогим хай звіщається добра новина. І блажений той, хто не спокуситься про нього, про Ісуса Христа, щедро розходиться і береться вірою. На кожному континенті, в кожному народі, племені, язикі, в кінцях землі. Відповідно, можна і
дати оце. Я посланий тільки до загиблих овечок дому Ізраїлевого. Не годиться взяти хліб у дітей, кинути щенятам. О, жінко, велика віра твоя, нехай станеться тобі, як ти хочеш. Так буде хай і чоловікові поганину, і жінці, і дитині, любого віку, якщо поганин. Але маєш оці крохи з стола Господь, ці кришки з стола панів падають. А от, що собаки їдять. Так сказати, що от, е, о, жінка, значить, е, не годиться взяти хліб дітей, кинути щенятам, собакам, щенятам. О, жінко, велика віра твоя, нехай стане собі так, як ти хочеш. От, чоловіче, чоловік, велика віра твоя, нехай стане собі так, як ти хочеш. Дитино поганська, велика віра твоя, нехай стане собі так, як ти хочеш. Хлопець, дівчина. Належимо до церкви п'ятидесятниці, молення інших мовах, дар уздоровлення. Належимо до церкви п'ятидесятниці.
Іменем Ісуса з Назарету, вставай та ходи, прославляй, не сиди. Іменем Ісуса з Назарету, вставай та ходи, прославляй, не сиди. Сидів сліпий з протягнутою рукою, не друг, не брат, не міг йому допомогти. Страдав і тілом, всі проходили чи бігли мимо. Прийшов Ісус,
і темрява втекла. Де і Ісус, там
радістю все дихає. Боїться блаженні плач, що не утішиться. Відходить темрява, приходить сила
Там мир, там життя, куди Ісус війде. Нечист, нечист, кричав знак прокажений, сліпий німий, безмовно сльози лив, сліпий калік неслися в небо стогони. Прийшов Ісус, і темрява втікла, де Ісус, там радістю все дихає, збувається блаженні плаще не утішиться. Відходить темрява, приходить сила звище, там мир, там життя, куди Ісус війде. І в наші дні немало так пізнали, як солодкий гріх, як мучить він своїх. Коли в безсилі до Господа покликнули, то він прийшов, і темрява втікла. Де Ісус, там радістю все дихає, збувається блаженні плаще не тішиться. Відходить темрява, приходить сила звище, там мир, там життя, куди Ісус війде. Божий Дух наповняє мене, співаю я, як Давид. Божий Дух наповняє мене, співаю я, як Давид. Співаю, співаю, співаю я, як Давид. Співаю, співаю, співаю я, як Давид. Божий Дух наповняє мене, молюся я, як Давид. Божий Дух наповняє мене, молюся я, як Давид. Молюся, молюся, молюся я, як Давид. Молюся, молюся, молюся я, як Давид. Божий Дух наповняє мене, то плачу я, як Давид. Божий Дух наповняє мене, то плачу я, як Давид. То плачу, то плачу, то плачу я, як Давид. То плачу, то плачу, то плачу я, як Давид. Божий Дух наповняє мене, танцюю я, як Давид. Божий Дух наповняє мене, танцюю я, як Давид. Танцюю, Танцюю, танцюю я, як Давид, танцюю, танцюю, танцюю я, як Давид. Божий дух наповняє мене, співаю я, як Давид. Божий дух наповняє мене, молюся я, як Давид. Співаю, молюся, то плачу я, як Давид. Співаю, молюся, танцюю я, як Давид. Давидюк я назвав. Офіцерська тринадцять, там, де ж ми жили в Радянському Союзі. І Офіцерська тринадцять, квартира один. Давидюк. Робить з двох мов, що слухач чує, що він є You. Давид ти по-англійськи. А з українським закінченням ук-юк не бути козлом видно, бо козли є, коли прийде Син людський слави свого Отця з його ангелами, він сяде на престолі слав своїй, зберуться перед ним всі народи. Він відділить одно від одного їх і відділяє овеч, як відділяє вівчар овець від козлів. Значить, козлом не бути, але ще є окей слово. Помню, автозавод, приїхав з Америки один чоловік, і він сказав окей на автозавод. Значить, Давидюк, якби Давид ю окей, може бути, може окей, а не будь, от, не бути Колею може. Коля це теж Ніколай. Це може бути і, і двої, двої діла Ніколаїтів, і один з них вибраний служити вдовам там. То, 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 от, якщо, от, на чоку, бо якщо Ніколай якийсь такий, що він Микола, вони як Микай, Майкл, Михаїл переходить, то ще й Ніколаїти діла, яких він ненавидить, бо як в об'явленні сказано, да. То значить, Коля такий, значить, Коля так колить, що значить, о, правда в очі колить. Но якщо, от, Ніколай второй, значить, теж Микола другий, но я говорю, Микола той, що вибраний, і Ніколай, коли е, о Гречині там сім мужів було вибрано. Але з Ісусом Христом є таке, що не, не, не о столах пектися, це всім пропонується. Всім пропонується п'ять хлібів на тисяч, сім хлібів на чотири тисячі. Як так, що вони розуміють, що не хліб вам сказав, стережіться фарисейської саддукейської розчини.